Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава сім. Відповіді. Олексій розплющив очі, побачивши перед собою знайому стелю. Поряд з ним, розкинувшись на дерев'яній підлозі, лежала ВІЛЛОУ. Не відчепився. Відсапуючись, констатувала дівчина. Нічого не розумію. Ну, хоч одяг цього разу сухий, іронічно відповів Олексій, потроху оговтуючись. Хлопець підвівся, чемно простягнувши долоню ВІЛЛОУ. В мене для тебе кепські новини, здіймаючись на ноги, мовила дівчина. На певний час шлях додому тобі закритий. Надто багато стрибків, навіть для мене. Сподіваюсь, залишків сили вистачить, аби захистити будинок. З цими словами ВІЛЛОУ випростувалася і квапливо рушила у бік сходів. Я можу допомогти? Запитав услід Олексій. Дякую, але поки що залишайся на горі, поспіхом відповіла. ВІЛЛОУ пішла, а Олексій спробував збадьоритися та остаточно прийти до тями. У підсвідомості царювало дивне відчуття, ніби ти прокинувся серед ночі, але лягати спати до ранку вже не маєш і вимушений за будь-яку ціну позбутися залишків сну. Міцна кава зараз як ніколи стала в пригоді. Хлопець підійшов до вікна, поглянувши на нічний сад. Неподалік будинку неспішно крокував грех, проте наразі дивний темний силует радше заспокоював, ніж лякав, створюючи певне відчуття безпеки. Раптовий порив вітру, здавалося, у спокійну ніч стрімко приніс на своїх могутніх крилах шматок ганчір'я, що ніби примара, швидко промайнувши перед очима, безслідно зник десь у темряві. Ніч, час сповнений власної особливої краси, що здатна як налякати, так само і назавжди закохати в себе. Зоряне небо, безкрає та неосяжне, прохолодне літнє повітря і спокій, якого не зустріти у гаморі дня великих міст. Постоявши ще з хвилину, Олексій вирушив до холу. Дерев'яні східці зрадницьки скрипіли, але ВІЛЛОУ, схоже, не мала часу обертатися у бік хлопця, квапливо продовжуючи виконувати своє завдання. На міцних вхідних дверях з'явилося вже знайоме для Олексія помаранчеве коло. За кілька хвилин схожий малюнок замайорів і на всіх вікнах. На перший погляд, усе відбувалося досить просто. Господиня прикладала долоню, торкаючись місця, на якому невдовзі мало з'явитися помаранчеве коло. Втім, лише їй було відомо, яких зусиль вартує створення магічного захисту. Це захисна печатка, набертаючись, пояснила ВІЛЛОУ. Необхідно будь-що протриматися до ранку. Ніч могла б зіграти на нашу користь, приховавши від зайвих очей. Але, зважаючи на певні обставини, радше навіки поховає нас у своїй темряві.
Олексій схвально хитнув головою, довірившись словам господині. Проте, незважаючи на впевненість щодо дій своєї супутниці, у хлопця накопичилося чимало запитань, що й досі лишались без відповідей. Знайти логічне пояснення тому, що відбувається, Олексій не міг, але вартувало бодай спробувати. Віллоу присіла на диван, намагаючись надати собі кілька хвилин заповітного відпочинку. Тут ніби все. Залишилися вікна на другому поверсі, та, вважай, до ранку ми у відносній безпеці. Дивлячись на господиню будинку, Олексій розумів, що вона дійсно більше, ніж просто втомлена. Проте все ж таки вирішив не втрачати можливості почати розмову. Можливо, зараз не ліпший момент, але можна тебе про дещо запитати, мовив Олексій, сідаючи поруч. Віллоу здогадувалася, що, скоріш за все, питань у її вимушеного гостя накопичилося куди більше, ніж одне. І після того, через що їм довелося пройти, він має право отримати відповіді на будь-які з них. Слухаю. Хто ти? Коротко запитав Олексій. Напевне, дівчина з твого сну, витримавши паузу та не покладаючи особливих надій на розуміння, мовила Віллоу. Сон не може тривати настільки довго. Я теж раніше був певен, що це лише напрочуд правдоподібне сновидіння. А зараз вперто намагаюся знайти для себе бодай якісь логічні пояснення усьому, що відбувається. Але мушу зізнатися, це вкрай складно, розпочав хлопець. Незвичайна дівчина, яка здатна відкривати портали, чи що воно там, здіймати у повітря важкі предмети, не торкаючись їх, викликати зливу, і певен, це ще не межа. Тож хто ти? Відьма, відрізала Віллоу. Олексій замислився. Не те, щоб він ніколи не чув про їх існування, але, відверто кажучи, уявляв дещо інакше. Якщо чесно, а ти б зупинився, якщо тоді на зупинці побачив страшну стару, мовила дівчина, випереджаючи запитання. Олексій замислився вдруге, обмірковуючи почуте. Не бійся, це моя справжня подоба, вирішила заспокоїти Віллоу, помітивши в очах співрозмовника тривожні ноти. Я не боюся, хоча і є дещо, вирішив зізнатися Олексій. Якась дивна пересторога в душі, як у дитинстві, коли маєш залишитися сам у кімнаті наодинці з власними страхами. Двері зачиняються, і ти віч-на-віч з темрявою. Ніколи б не подумав, що відчую щось подібне у дорослому житті. Я не герой, звісно, але й боягузом себе не вважаю. Цієї ночі тобі не доведеться лишатися на самоті, загадково мовила Віллоу, ніжно торкнувшись долоні хлопця. Ходімо нагору. Здається, слова господарки будинку справили на Олексія куди сильніший заспокійливий ефект, аніж охоронець, що кружляв під вікнами, та дивне помаранчеве сяйво захисних печаток.
Не те, що внутрішній страх перед невідомим безслідно зник, втім, схоже, тимчасово відступив, поступившись місцем більш приємним хвилюванням. Піднявшись на другий поверх, Віллоу попросила Олексія зачекати у кімнаті, а сама натомість поквапилась завершити розпочате, попрямувавши довгим коридором до решти незахищених вікон. Хлопець присів на ліжко, дозволивши виру думок, що наразі бурхливо кружляли в його голові, взяти гору над очікуванням. Поринувши у світ власних фантазій, Олексій не щувся, як до кімнати повернулася Віллоу і, приклавши долоню до останнього вікна, залишила на його поверхні яскраве помаранчеве коло та, остаточно знесилившись, сіла поруч із хлопцем. Здається, все, стомлено видихнула дівчина, скидаючи з себе шкіряну куртку. Якщо маєш ще запитання, тоді зараз саме час. Збентежений Олексій, здавалося, на якусь мить стер із пам'яті усі думки, що зовсім нещодавно роїлися у підсвідомості, наполегливо шукаючи пояснень. Це ж інше місто. І країна також, вірно? Спробувавши зібратись докупи, ствердно запитав Олексій. Зовсім інше, витримавши паузу, мовила Віллоу. Зрозуміло, багатозначно відповів співрозмовник. Гаразд. Пам'ятаєш, ти казала про якусь річ, за якою, власне, і полює той навіжений чоловік у чорному? Розповідати чи ні твоя справа, але мені здається, я повинен знати, що відбувається. Олексій мав рацію, і хоча він ще не здогадувався, що незабаром має поринути у вир справжніх пригод, запитання було цілком логічне. Повинен. Трохи зачекавши, розпочала Віллоу. Переслідувач є лише одним з інструментів, що його закинули до твого світу, аби не дати мені сховатись. Тікаючи, я сподівалася, що, залишивши свій дім, заберу разом із собою усі негаразди, але помилилася. Олексій намагався вловлювати кожне слово, що лунало з вуст Віллоу, і термін «світ» вмить породжував у підсвідомості ще більше запитань. Переслідувач здатен відчути моє місце знаходження, але за умови, якщо перебуває зі мною в одному вимірі. Чому саме Україна? Перервав співрозмовницю Олексій. Випадковість, а можливо доля. Я уявила місце, де хотіла б жити. Воно мало бути хоч трохи схоже на мій дім. І портал відправив мене до одного з київських передмість. А як же мова? Поцікавився хлопець. Коли стрибок було завершено, я вже точно знала, куди саме потрапила, тому вільно розуміти і спілкуватися не стало для мене проблемою. Підсвідомість видає на мій вибір безліч різноманітних мов, із яких за бажанням можна обрати будь-яку для вільного спілкування, пояснила Віллоу. Отож все майже склалося, зітхнув Олексій. Майже. Я відчула, що стрибнула не сама. Хтось вирушив за моїм слідом, і це змусило мене тікати.
Переміщуватись містом за допомогою порталів було далеко не ліпшим варіантом, оскільки мисливець добре відчуває будь-які магічні сплески. Мені було вкрай необхідно поспіхом залишити передмістя і, діставшись найближчої зупинки, я прагнула якнайшвидше поїхати до столиці, аби принаймні на певний час загубитися серед великого міста. Так я зустріла тебе, мовила ВІЛЛОУ. Переслідувач лише пішак, хоча й сильний. Найбільша небезпека криється за цими стінами. Певний час Олексій мовчав, обмірковуючи почуте. Все начебто потроху складалося в необхідний пазл і в той самий час не мало жодного логічного пояснення. Від початку часів у світі існують чотири стихії, що відомі усім, проте не підвладні нікому, продовжувала ВІЛЛОУ. Повітря, яке дає нам змогу дихати, та часом забирає чимало життів, перетворюючи ласкавий вітер на страшні торнадо, нестримні урагани й шалені буревії. Вогонь, який здатний дарувати тепло, так само з легкістю може знищити все навколо, спалюючи вщент будинки, ліси та все, що потрапляє до його пащі, сповненої пекельних язиків. Земля, що від початку і по сьогодні годує нас, часом здригається жахливими землетрусами, пробуджуючи сплячі вулкани. І, звісно, вода, яка є частиною кожного з нас, з неї починається саме життя. Втім, час від часу і вона здатна приголомшувати світ нестримними цунамі. Допоки природа сама зберігає баланс подій, все йде своєю чергою. Та на мить уяви, що хтось зможе керувати усім цим на власний розсуд, самостійно вирішуючи давати початок новому або руйнувати. Ми самі знищуємо природу, мордуючи її викидами заводів, купами сміття, що за площею дорівнюють середній країні. Продаємо ліси, попередньо вирубуючи їх. Отож не варто очікувати ласки від зеленої пані, бо ми того не вартуємо, задумливо мовив Олексій. Маєш рацію, та я зараз про інше. Люди можуть впливати на природу, як дбайливо оберігаючи її, так само і безжально винищуючи, але навряд хтось із твоїх знайомих спроможний викликати снігопади або керувати полум'ям, не маючи в руках вогнемет. У моєму світі це можливо, а володіючи унікальними предметами, сила майстрів з магії здатна набути неймовірних масштабів, пояснила ВІЛЛОУ. Здається, сьогодні відповідей для Олексія було навіть більше, ніж достатньо. Втомлений мозок вже майже не пручався, здавалося фантастичним подіям, змусивши голос здорового глузду взяти паузу. Я ризикну припустити, що один з таких артефактів належить тобі, мовив хлопець. Ти вірно розумієш, схвалила ВІЛЛОУ, нарешті привідкривши Олексієві темну завісу того, що насправді відбувається. А зараз відпочинок. Господиня поклала куртку на дерев'яний стілець, рушивши до старої шафи.
Готовий дивуватися? Перепитала дівчина, поволі відчиняючи дверцята. Олексій спробував зрозуміти, про що саме йдеться, але не встиг. Двері зі скрипом прочинилися, із шафи кулею вилетів червоний камзол із довгими рукавами, заходившись кружляти навколо приголомшеного хлопця. Я ж казала, що не залишу тебе самого, посміхнулась ВІЛЛОУ. Знайомся, це твій власний охоронець, отож цієї ночі можеш спокійно відпочивати. Напевно, від круговерті останніх подій хлопець міг легко втратити здоровий глузд, та Олексій не знав, що ранкова кава також приховувала у собі дрібку магії, що заспокоювала розум, не даючи свідомості злетіти з рейок. «Охороняти», – наказала ВІЛЛОУ, звернувшись до незвичайного повітряного вартового. Червоний камзол хутко гайнув до шафи і за мить повернувся назад до кімнати, вправно розсікши повітря срібною шаблею. «Добраніч, завтра на тебе чекає насичений ранок. Сподіваюсь, наша майбутня подорож залишиться непоміченою», – загадково мовила ВІЛЛОУ.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!